Так, ну ще хотілося сказати про те, що всі наші об'єкти зв'язані між собою. Четвертий Грінвуд, другий, третій, всі пов'язані між собою. Пов'язані вони не тільки інженерією, але й пов'язані нашими зусиллями. Всі ці зусилля переносяться з одного об'єкту на інший в концентрації для того, щоб використати тактичні перемоги для досягнення загальної. Мається на увазі здача кожного об'єкту у нас додає додатково продажів готової нерухомості, яка продається набагато швидше, набагато вона зрозуміліша для покупця. А плюс додаткові ці програми ЄОселя, вони нас спонукають пошвидше здавати будинки. Тому ми зараз запустили цілий веєр здач запланованих. Я вам зараз прогнозую лютий місяць, початок лютого — це третій Грінвуд, кінець березня, початок квітня — це Парксайд, потім ідуть травень, червень, липень. Іде 13-14 секція другого Грінвуду, іде четверта секція четвертого Грінвуду, п'ята, шоста секція, потім вже десь липень, серпень четвертого Грінвуду. Потім іде на початок осені, дуже хочемо здати другий будинок Парксайду. От вам для розуміння, це тільки до початку осені. Потім під кінець року здаємо 9-10 секцію. Можливо, там зможемо осінню, але я думаю, що скоріше за все на грудень 9-10 секцію третього Грінвуду. І от порахуйте, скільки за цей рік у нас іде здач в експлуатації, і ми чітко розуміємо, що ми це можемо зробити при тих умовах, які зараз зберігаються. Ми мовчимо, якщо умови покращаться, то <laughs> буде ще веселіше, але поки розраховуємо на те, що є. Ну і трошечки вам виглядів в іншу сторону. Так. Ось цей пагорб, який розділяє 13-14 секцію. До речі, багато людей писали, чому будуть будувати таунхауси, і їх будуть бачити люди з першої, другої секції на таунхауси. <laughs> Ну, я так бачу, що вони бачити не будуть один одного. Ну, неважливо, люди у нас завжди чогось бояться, то не є проблема. Ми чітко розуміємо, що ми робимо правильно.